А ми знову в ефірі. Як завжди, ми запросили доволі цікавих людей. Сьогодні це будуть молоді, енергійні, е, молоді люди е, з творчого об'єднання, з творчої групи DenJozavr production. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Е, це Євген Артеменко, Юля Порпленко, Інна Капітоненко та Костя Капітоненко.
Вітаємо вас.
Е, перше питання. Скажіть, розкажіть пару слів про себе, аби наші глядачі могли познайомитись з вами.
Хто роль спікера хто виконає?
Чим ви займаєтесь взагалі?
Женя перший, будемо так йти.
Євген, да.
Ну, це, напевно, не найцікавіше, але так треба, тому, звичайно, розкажемо. Ми творче об'єднання «Деньозавр». На сучасний модний такий манер це звучить як відеопродакшн, але як би це не називалося, ми така своєрідна студія, не студія, організація виробництва, таке кілька людей, які займаються відеозйомкою. Навіть не відеозйомкою, а кінозйомкою, що нас відрізняє від там багатьох людей інших. У нас націленість саме на кінозйомку. Тобто ми зібралися разом для того, щоб, ну, це дуже пафосно і смішно звучить, але ми просто хочемо знімати кіно, яке нам подобається. От, і знімаємо його.
Угу. Ну і добре виходить, на вашу думку.
Ідеально виходить.
Непогано.
Ну, ми, звичайно, тільки починаємо крок за кроком.
Ну а хто, хто створив цю групу? Хто був ініціатором?
Євген був ініціатором.
Ну,
Ну, от що тебе наштовхнуло? Ти пішов в кінотеатр, тобі не сподобався якийсь фільм, ти думаєш, краще я буду знімати своє кіно, так?
да, я подивився серіал «Бідну Настю» і мені <laughs> сподобався. Подумав, що я зніму цей серіал краще. Ну, насправді, сам момент,
І перший фільм був «Багата Настя».
Багато Настя.
момент зйомки я пам'ятаю. Почалося все з того, що з'явились мобільні телефони, на які можна було щось знімати. Взагалі з'явилась можливість у звичайних таких не дуже багатих людей щось знімати. Цифрова техніка, цифрові фотоапарати, на які можна було знімати. Ну, в університеті трошки подрукували, а потім один прекрасний вечір я так подумав, що чого не робити на якіснішому рівні, не задаватись більш глобальними якимись цілями і просто якісніше робити цю продукцію, кіно-відеопродукцію. І ну так в одній небезвідомій соціальній мережі створилась група. І ну, досить з тією ідеєю, щоб долучалися люди до того, щоб ми всі гуртом, хтось вміє вишивати хрестиком, хтось тримати камеру в руках, хтось танцювати, хтось співати. Ось, і всі, всіх цих людей в мене було в планах зібрати для того, щоб разом ми створили щось на кшталт якоїсь, ну не кіностудії, але такої групи людей, яка знімає кіно. Нас було з першого, першочергово досить багато було охочих знімати кіно, тому що це дуже гарно звучить, але роботи дуже багато, це займає час і зовсім не приносить грошей.
Угу.
І от в результаті, після того, як відсіялось, а, ну да, фактично от четверо нас і залишилось, тих, тих людей, які насправді можуть безкорисно, виключно з любові до кіно, з, з тієї справи, яку ми робимо, і працювати.
Знайшов альтруїстів.
От ми разом і працюємо.
Тобто це був такий природній відбір, так? Хто вміє працювати без грошей, ті й працюють, так?
Саме так і є.
Ну, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся у цьому колективі?
Всі троє. Я зрозумів.
Ну, насправ... насправді, якщо так казати, ми е, всі четверо універсальні. Ми можемо виконувати будь-які роботи на знімальному майданчику. Е, ми все вміємо. Інна у нас, зокрема, пише сценарій, але про це вона розкаже особисто.
А ще я пиріжки дуже добре печу, до речі.
Про пиріжки ми обов'язково поговоримо в іншій програмі. Звідки беруться сценарії взагалі? От.
Звідки беруться сценарії? Ем,
Тобто йдеш по вулиці, бамс, опа, придумала сценарій, так чи як?
Ну, практично те ж саме. Мені дуже допомагає або дуже гарна музика, або кіно. Тобто все може надихнути. Я не можу е, сказати алгоритм, як в мене народжується. Це може бути спонтанно. Один сценарій мені наснився.
Угу.
Ну, дуже часто, наприклад, ідеї дуже класні, вони мені сняться.
Ну, про що ви знімаєте загалом? Які це фільми?
Я би все-таки, мабуть, розмежував усе, тому що, от, наприклад, основний потік людей, які можуть нас побачити, зустрічається саме в інтернеті. І от в коментарях, які зустрічаються, як правило, там нахвалюють чи нахвалюють режисера, тобто мене, і акторів. І просто чогось так склалося історично, що люди вважають, що виключно за рахунок акторів і режисера створюється картина, і то режисер там в останню чергу. Насправді у нас команда дуже сильна, і саме за рахунок командності у нас щось виходить. Тому що, ну, от скромності ніхто нічого не сказав. Юля у нас виконує одночасно роль продюсера, десь вона сценарій коригує, вона знімає насправді. От, і кліп, ну, найкращий, от, найкращий наш кліп, який ми зняли, один з двох. Вона там ще й головну роль зіграла, от, причому ми її якось раз не розглядали, а потім взяли і дуже не пошкодували, що називається. Інна насправді сценаристка, у неї така, вона по-доброму зшиблена на голову, що допомагає їй у творчості. Ну а Костя, це, от, як я кажу, права рука, права нога, взагалі частина мене, я, напевно, частина його, він мені допомагає і в режисурі, якщо, наприклад, я граю. Костя і є оператором, насправді, другим нашим, або інколи і першого номера. І Костя ще, зокрема, спеціаліст по спецефектам. У нас ролики були, в яких доводилось комп'ютерну графіку вживати. Я, наприклад, взагалі цього не вмію робити, у нас Костя цим займається.
Угу.
От. Ну і крім того, звичайно, він наша така головна зірка саме акторська.
Все, прорекламував.
Його дуже багато хто, його багато хто впізнає на вулиці.
Як, як оператора?
Ні, як актора.
Ні, як актора.
Як актора?
У нас, ну от до питання, про що ми знімаємо. Перший наш фільм був про кохання, яке зустрічає на, на своєму шляху перепони у вигляді якихось грошових нерівностей серед людей. Костя там грав головну роль, фільм це називався «Даша, Саша, Зелені Жигулі». Він тим же інтернетом досить гарно розійшовся.
А, я дивився, дивився.
Ну і Костю насправді часто зустрічають, ну хай він може сам розкаже, де його зустрічали, де його впізнавали.
Да, з, з того ж домашнього кухаря виходиш і такі хлопці, ну як їх називають в народі, <laughs> всі знають, підходять і кажуть, о, ми тебе бачили, там, це ти, дайте руку пожать, там, все таке, красавчик, да.
Красавчик, сказала.
Але все, все одно ж е, ти знайшов все ж таки своє кохання, так я розумію?
Так, знайшов своє кохання.
Але завдяки динозавру чи якось по-іншому познайомились?
Ну, по суті, це все тісно переплітається, тому що якби постійно шукаєш якесь творче коріння в собі, і завдяки цьому і ми, і, в принципі, і познайомились, і потім у нас якби спільні ідеї, спільні, спільна діяльність, і тому ми так і одружились. І
Угу. Зрозуміло. А от, е, чи часто у вас якісь творчі проблеми, якісь нерівності, хтось з чимось не погоджується, там до бійок не доходить між вами?
Чому ми досі не билися, дійсно?
Ну, ми можемо це виконати <laughs> після того, як вийдемо зі студії. Ні, насправді у нас у кожного своє бачення тієї чи іншої картини, наприклад, яку ми знімаємо, е, якогось, якоїсь дії, але кожен може вільно висловити своє бачення, е, як він хоче те чи інше відзняти, е, і ми потім просто домовляємося.
Угу. Тобто демократія така, так?
Або не домовляємося.
Ні, ну тут не можна приховувати. Ми насправді інколи навіть, ну не те, що сваримось, але у нас дуже голосні дискусії виникають. Ми зустрічаємося, обговорюємо якісь проблеми. Було у нас кілька таких гарячих точок, але вони, напевно, навіть корисними були, оскільки ми після них якось... Словом, якщо нас щось один в одному не влаштовує, ми це говоримо прямо і в обличчя.
Угу.
І після цього ще краще далі працюється.
Давайте продовжимо нашу розмову після перерви, на якій якраз наші глядачі і матимуть змогу побачити все ж ту ж творчість е, творчого колективу «DenJozavr». Тож, е, дивіться «Вагітна».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати. Ой, на котка воркота, на литину дрімота, а-а, люлі, а-а, люлі,
Ми повертаємося до нашого ефіру, і щойно ми переглянули е, кліп «Вагітна». От ваші почуття, ваші емоції, е, які були, коли ви створювали цей кліп?
Які в нас були емоції? В принципі, з чого це все почалося, ми знайшли конкурс і вирішили прийняти в ньому участь. І з усіх ідей ми вибрали цю, яка, ну, комусь вона не подобається, в когось від неї негатив, і я це розумію. Головна така ідея була донести, особливо до жінок, до молодих дівчат, те, що все ж таки основна роль жінки – це материнство.
Угу.
І вона повинна себе берегти і охороняти з самого, ну, не можна сказати, з маличку, ну, от з такого свідомого віку. І е, цим ми хотіли показати саме це, що якісь дії можуть призвести до, до краху, в принципі, особистості, тому що коли жінка розуміє, або вона не може зовсім мати дітей, або вона народжує хвору дитину, то це насправді дуже велике горе. В принципі, якщо після перегляду цієї роботи одна дівчина, дві дівчини замислились, то це вже дуже, це вже перемога, да, це вже дуже гарно.
Угу. Це вже позитив, так? Я бачу, ви принесли з собою грамоту. Можете розказати, що це за грамота?
Грамота – це е, за перемогу в конкурсі, в якому приймаю участь. В чому е, відмінність цього конкурсу від інших? В тому, що е, було незалежне журі, тобто не було голосування, як зазвичай робиться в інтернеті, клацають максимально, ну як спам розповсюджується, а було незалежне журі, яке визначило е, переможця е, і, ну, з тих, серед тих робіт, які були. І конкурс проходив під егідою ООН в Україні. На сайті кореспондент це все відображалося, і тому ми змогли саме й виграти, тому що якби це був спам, то у нас поки що таких можливостей нема, щоб...
Платити гроші за цей сам, так?
Так.
А багато було конкурентів взагалі?
Тому ось, ну, були.
Насправді було дуже багато конкурентів. З усієї України люди фактично відсилали. Я, до речі, не знаю, чи цей конкурс вже закінчився, тому що він міжнародний, тобто в кожній країні він організовував от, подібний конкурс. Ну і в журі, насправді, що нам особливо приємно, там з таких відомих людей я тільки Андрія Кузьменка пам'ятаю, здається, так. А, ну, якісь режисери були київські, комусь, можливо, добре відомі, нам трошки менш відомі. Театральні, кіношні, От. І тому саме в цьому аспекті досить приємно, що ми виграли.
Угу.
Інна написала сценарій, Інна зіграла головну роль.
Ну, це так.
Угу. <laughs> Пізнали.
<laughs> Мгм.
Е, скажіть, будь ласка, от по цьому кліпу видно, що доволі таки якісне, якісне відео. На що ви знімаєте? Відкрити цю таємницю для наших глядачів.
Ну, це не секрет, зараз весь світ на це переходить, хто хоче і хто може, той знімає. Це Ді Ес Ел ар-технологія, технологія, ну, фактично для людей не таких посвячених у ці справи, да, це фактично ми знімаємо на фотоапарати.
Як я? Не... Угу.
Просто за рахунок нових технологій ми отримуємо таку кіно, імітацію кіношної картинки, там двадцять чотири кадри в секунду. От, і за рахунок використання різної оптики, за, за рахунок маленької глибини різкості є імітація кіношної картинки і от, ну, така якість.
Тобто відеокамера вже не обов'язково, так?
Ні, вона б, якби у нас була гарна дійсно кіношна відеокамера, ми б знімали на неї. На побутові відеокамери, ну, ми, ми не знімаємо.
Хіба що звук записав.
Да, звук записуємо.
Скільки часу йде на от створення подібного кліпу?
Ну, щоб чесно вам сказати, вагітну ми знімали десь, знімали самі зйомки десь тиждень, можливо.
Від ідеї до закінчення.
Десь чотири знімальних дні було. Точно чотири знімальних дні. Зараз, наприклад, ми знімаємо новий фільм, короткометражку, де всі наші вже, так би мовити, роботу над помилками ми провели. І дуже серйозно до кожного з етапів створення кіно, це буде короткометражне кіно, робоча назва «Імпровізація». Ми підходили дуже зважено, сценарій ми там і написала його, ну, написала вона його дуже швидко, але правили ми його після того близько місяця, потім пошук акторів <laughs> близько місяця.
І комплімент.
І знімаємо вже десь два місяці.
Кастинг жорсткий такий був. Ми кілька акторів взагалі змушені були відкинути, тому що потрібно було.
Так же.
А якихось знаменитостей не, не берете, не запрошуєте?
Наприклад, наприклад, Леонардо Ди Капріо ми ще не можемо.
Я не знаю, Міла Йовович, Мел Гібсон.
Ні, ну крім нас там немає, да?
Міла Йовович у «Викрутасах» нам не сподобалось, тому <laughs> ми якось відкинули.
Тому ми...
Ні, ну ідея якраз в тому і полягає, що кожен може себе спробувати. Ну і крім того, насправді це дуже велика проблема, що ми не платимо гроші, самі не отримуємо і не платимо. Ми працюємо за, за ідею якусь світлу і хорошу. В цьому, звичайно, є проблема.
Ну, а взагалі, коли-небудь плануєте заробляти своєю творчістю гроші? Чи так?
М, Це світле майбутнє наше.
Ну, так чи інакше, нам доведеться і доводиться знімати там ролики, кліпи і так далі, тому що для того, щоб поповнювати свій парк техніки, інакше не вийде.
Угу. Окрім імпровізації, які ще плани у вас? Що будете творити? Що робити? Кого знімати?
Ми взагалі, ви не сказали, і дуже дякуємо вам за це. Ми створені взагалі трошки більше року тому.
Mm.
От за цей час що ми встигли зробити? Ми знімаємо на один з черкаських телеканалів версію Єралашу, своєрідну Василя Ананас він називається. Ми зняли два кліпи черкаському реперу, черкаському гурту «Романтика». Ми виграли в цьому конкурсі соціальним відео, зняли короткометражне кіно. От. Ну і зараз от ще великий фільм. Взагалі у нас найбільша глобальна ідея – це повний метр зняти. Не знаємо, як скоро ми до нього прийдемо.
Що таке повний метр?
Повний метр – це коли кіно йде не десять хвилин, а Півтори години.
Годину? Ага. <laughs>
Так, хотіла ще, ще, ще зазначити те, що хоч ми і працюємо, якось намагаємо, е, намагаємось вийти на інший зовсім рівень, е, нас не всі підтримують. Наприклад, ось коли ми знімали е, наше останнє відео, я особисто ходила, домовлялася про е, з- локації. Нам відмовляли в певних е, закладах, де ми хотіли відзняти наше відео.
Тільки не називайте, які.
Ми на Байконурі хотіли знімати, але нам відмовили там.
Я не буду називати. Нам відмовляли, хоча люди кажуть, що ми підтримуємо молоді таланти.
Так а що, бояться вони чи, чи що?
Я не знаю, чого вони бояться, але ми знайшли людину, яка нам допомогла.
<laughs> Ну, слава Богу. А, скажіть, будь ласка, от, е, останнє питання. Як от батьки ставляться до вашого хобі? От коли ваші батьки побачили, що ви вагітні, а потім...
Так.
Як ставляться?
Ну, взагалі-то позитивно ставляться. Хоча е, мені особисто мама, м, там були в кадрі, якщо ви не бачили фотографії, де я вагітна роздрукована, то вона сказала, ти їх там знищ.
Угу.
Ну, тобто, да, якось так.
Щоб не зурочити, так?
А так взагалі-то їй подобається. Це дуже добре, коли в людини є якесь хобі, якесь те, тим, що вона
Твої батьки задоволені цим?
Задоволені.
Серйозно?
А твої?
Серйозно, я їм не показую те, що ми знімаємо.
Мої не задоволені, тому що коли людині двадцять два роки, і вона левову частину свого часу витрачає не на те, що може приносить гроші, кар'єра і так далі.
На будівництво треба, будівельником.
Ну да, довелося побудувати. То є, звичайно, якісь такі конфліктні ситуації, але ми сподіваємося, що це переросте у щось набагато більше.
Ну, ми теж будемо сподіватися. На жаль, час нашого ефіру вже практично вичерпаний. Я нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії були неймовірні, неймовірно цікаві люди. Це Юля Порпленко, Євген Артеменко, Костя Капітоненко та Інна Капітоненко. Це все учасники творчого колективу «DenJozavr». Тож, дякую, що прийшли до нас, а ви не перемикайте канал, бо далі буде ще цікавіше.